Добрий день. Прайм АРК Фрідом у теплиці. На рівні двох метрів повністю обрізаємо. Зараз у нас дев'яте березня. Зиму у теплиці гарно переносить. І бачимо, що вже пагони із бруньками, які вже вийшли, готові давати врожай. Ну, теплиця має в самому верху десь чотири метри, тому тут два метри з чимось, то досить непогано вона себе почуває. Що хочу сказати, щоб перший, якщо у вас йде ряд, то перший ряд бажано давати далі десь на метр від самої оцієї плівки, бо є часткове обмерзання тих пагонів, які будуть прилягати до цієї плівки. Також коренева система буде в більшому теплі. Можна мульчувати на зиму. Я не мульчував, спеціально хотів переглянути, чи будуть, як буде йти зимування. Всі пагони обрізаємо старі, ось оці можна також ще нижче обрізати. Також думаю підживити зараз по формулі, по формулі двадцять двадцять двадцять. І, як бачимо, прирости цього Прайм АРК Фрідома в теплиці набагато краще, набагато сильніші і набагато краще його вирощувати. Я думаю, що якщо так далі погода буде, то, ну, думаю, вже в травні будуть, навіть може швидше, будуть перші ягоди. Тому Прайм АРК Фрідом в теплиці може бути. Ось покажу вже, які пагони йдуть. Заміщення на осіннє плодоношення. І зовсім себе по-другому він поводить саме в теплиці. На плантації він не підходить. Він практично вимерзає. Тому ось тут я ще перший рік посадки, це осіння посадка Black Gem. Ось як бачимо, Black Gem також вже починає давати прирости.
І також дивлюся, досить непогано. За перший рік ось бачимо, які вже прирости дає Black Gem. Це, ще раз нагадую, це ці пагони є і метр, метр п'ятдесят. Ось ці пагони, як вони вже від осені, десь місяць е, жовтень, вони виросли. Садилися однорічки, інвітро саджанці з горшика П дев'ять. Ну і досить непогано себе показують. Тому, якщо для теплиці Black Gem підходить, Prime Arc Freedom також підходить. Є в мене на плантації також Black Gem, то буду цього року перегляну, що він собою являє. Ну і далі будемо дивитися. Зараз я це все внесу добрива, добрива розсипного типу. Також можна обробити зараз і фунгіцидом, і інсектицидом. Мабуть, це і зроблю. А після цього переглянемо далі, коли буде квітка. І слідкуйте за наступним відео. Кому цікаво, підписуйтеся і ставте лайки.